Окрім того, серед ключових тем були і розвиток сільського господарства та переробної промисловості, зокрема у бізнесі, який керується чи створений жінками, оскільки такий набутий досвід у бізнесі допоможе під час відбудови нашої країни. Велику увагу також приділили і агробізнесу, оскільки, в принципі, на цьому базується Полтавщина. Це одна тут така із економічних важливих сфер, а також таких сфер, яка забезпечує велику кількість населення роботою. Тож для цього виділили такі кейси для вирішення: полегшити умови праці для робітників агропромисловості, а також забезпечити більшою їх кількістю техніки відповідної. І як зазначили спікери, що коли жінки та чоловіки об'єднають свої зусилля та досвід, то продуктивність сільського господарства в Україні може зрости до 30%. Основним кейсом ще згадали для українського бізнесу – це залучення міжнародних інвестицій та українських інвестицій у формі грантів або ж державних програм підтримки бізнесу. Ці інвестиції допомагають економічному зростанню регіону через підтримку жіночого підприємництва і фактично створюють підтримку участі жінок у процесах відбудови України. Акцентували також і на взаємодії бізнесу та місцевого самоврядування. Спікери виділили тут такі найголовніші проблеми для українського бізнесу – це верховенство права та захист інвестицій. Тож, за словами спікерів, потрібно завершити судову реформу, оскільки великі бізнеси не можуть нормально функціонувати, доки не матимуть можливість себе юридично захистити. А також проблеми є у відсутності постачальників, а у наявних – блокування накладних. Наголосили і на підтримці релокованого бізнесу, заснованого жінками, оскільки без залучення жінок втрачається, знаєте, можливість для створення таких унікальних та креативних рішень. І зазначили на важливості покупки та розвитку виробництва вітчизняної продукції. Тож можу підсумувати останню дискусійну таку платформу словами наших спікерів, що жіноче лідерство, жіноче підприємництво – один із ключових кейсів для досягнення успіху у відновленні економіки України. І поруч зі мною зараз знаходиться депутатка Верховної Ради від фракції «Європейська солідарність» Ніна ЮЖАНІНА. Вітаю, пані Ніно.
Вітаю вас.
Під час останньої дискусії ви зазначили про те, що тільки 10% жінок в Україні наразі готові розвивати бізнес і взагалі займатися бізнесом. Тож, будь ласка, скажіть, на якому рівні зараз знаходиться ось ця можливість жіночого бізнесу і, відповідно, те, як вони займаються цим бізнесом і відновлюють Україну?
Ви правильно зазначили, в останній економічній панелі якраз приймали участь жінки, які створили бізнес, і він абсолютно різний, аграрний важкий, наприклад, молочна ферма, про що навіть зазначено в рішенні, треба полегшити працю, оскільки зараз чоловіки в основному всі захищають на фронті, і повністю на таких фермах працюють жінки, то треба зробити максимально, полегшити їх труд і забезпечити їх необхідною технікою. Але питання інше, яке стояло дуже гостро на всіх попередніх дискусіях, це про працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, серед яких переважна більшість жінок. Що не вистачає?
Говорили про те, що є ряд програм, які зараз пропонує Міністерство економіки, державні програми, грантові програми. Чи можуть користуватися ними? Так, можуть, і це підтвердила частина жінок. Але тільки 10% жінок приймають рішення відкривати власний бізнес, бо це ризик, це навички, це вміння і це супроводження. Ми чули тут, що навіть за короткий проміжок часу, от під час воєнного стану, є така ініціатива допомогти жінкам зареєструвати свій маленький бізнес і прийняти це рішення, зареєструвати його. Навіть в цьому є. Тому насправді велика кількість програм, по-перше, переважна більшість їх спрямована на підтримку сільськогосподарського напрямку, де працює дуже мало жінок. Ми почули, що власниць фермерських господарств тільки 5%. А ще є частина програм, які для самореалізації, для власного бізнесу. По-перше, сфер для застосування власного бізнесу не так і багато. Ми знаємо, що це переважна більшість обслуговуючої сфери, яка і так у нас вже насичена. А що є в дефіциті? Наприклад, ми сьогодні почули, що для відкриття власної справи дуже заважає те, що, ну, як не заважає, не можна говорити заважає, але проблемою є це відсутність дитячих садків і шкіл. Для того, щоб відкрити свою справу чи йти на працевлаштовуватися, треба розуміти, що діти знаходяться в навчанні, в процесі навчання, і вони забезпечені безпекою, перш за все. Таких можливостей зараз немає. В Полтаві ми чули сьогодні проблему про те, що це є самою найбільшою проблемою для того, щоб спонукати працевлаштовуватися жінок. І над цим треба подумати зараз терміново, як швидко може місцева влада спільно з центральними органами влади забезпечити можливість відкриття приватних дитячих садків, шкіл, дати їм приміщення, дати спрощені процедури організації цього всього процесу, але на це треба звернути увагу. І звертати увагу треба зараз, а не тоді, колись. Бо війна 2 роки. 2 роки знаходяться вже більше 2 років тут жінки, які страждають від того. Ми ж чули також цифру про опитування, що 70% жінок готові зараз працювати, але не можуть працевлаштовуватися із-за того, що немає куди діти діток. І це є великою проблемою для регіону на сьогодні.
Також під час панельної дискусії ви зазначили про те, що була прийнята програма продовження децентралізації. Можете удеталізувати, будь ласка, цей кейс і які кроки передбачені у цій програмі?
Це також дуже важливе питання. Я думаю, що мало хто чув, що уряд затвердив дорожню карту децентралізації, тобто подальші кроки по її реформі, по підсиленню спроможності громад. Це відбулося 26 березня 2024 року. Я, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, хотіла зрозуміти, так в чому, от саме в якому в економічному аспекті, що далі буде продовжуватися, реформуватися чи підтримуватися в процесі децентралізації. Так от тут якраз є одна із норм таких Що із кроків, заходів, які будуть запропоновані, це внесення змін до податкового кодексу з тим, щоб надати додаткові повноваження місцевому самоврядуванню контролювати місцеві податки. Це розробити проекти з тим, щоб податок на доходи фізичних осіб, який зараховується в місцевий бюджет, сплачували не тільки за місцем розташування працедавця, а і за місцем проживання фізичної особи. Це ініціативи, насправді, які потрібні, але зараз головне треба зрозуміти, щоб в подальшому не нищили, не знищували децентралізацію і можливості влади на місцях, тому що ми бачимо це зараз із-за того, що ряд депутатів складають мандати в місцевих органах влади, є інші якісь проблеми, розсипається місцеве самоврядування. Щоб не допустити цього, насамперед треба звернути увагу на цю проблему.
Дуже дякую вам за детальні і розгорнуті відповіді. З нами була Ніна ЮЖАНІНА, депутатка Верховної Ради від фракції «Європейська солідарність». Я ж хочу зазначити, що регіональний український жіночий конгрес вже завершився, і сьогодні були досить такі продуктивні дискусії. Ми заслухали розмови про важливість залучення жінок до процесів прийняття рішень на всіх рівнях державотворення, про роль громадських організацій у розвитку України та українського суспільства, а також кейси для підтримки та удосконалення діяльності цих громадських організацій. Окрім того, обговорили, наскільки важливо долучати українок до відновлення нашої країни і підтримувати жіноче підприємництво, а також як розвивати регіональні економіки завдяки бізнесам, що керуються або створюються жінками.